Доброго дня. Вітаю. Ви, мабуть, адресу переплутали. Жіноча гінекологія через будинок від нас. А, це ж воєнкомат? Так. Тоді я прийшла куди треба. А можна мені, будь ласка, солдатську форму розміру С? Рушницю я ніколи у руках не тримала, але гарно володію холодною зброєю. А ось документи. Тут написано, що мені вже є 18. На даний момент ми жінок без військової підготовки не беремо. Що? Де в мене в житті була така підготовка, що вам і не снилося. Я нікуди не піду. А твоїм батькам взагалі відомо, де ти наразі? В мене немає батьків. Я сирота. Мені немає чого втрачати. І плакати за мною ніхто не буде. Дозвольте мені захищати свою країну. Ти не розумієш, чого прагнеш, дитино. Йди додому. Займись волонтерством. А якщо ні, арештую тебе за підробку віку у документах.